Значить, десь в 2007 році Україна підписала Паризьку декларацію щодо ефективності зовнішньої допомоги. Це означає, що Україна взяла на себе зобов'язання бути ефективною країною-партнером в отримуванні зовнішньої допомоги, що в свою чергу несе такі наслідки. Україна має з'єднувати стратегічні пріоритети розвитку держави і стратегічні пріоритети надання допомоги донорів на рівні, ну, на найвищому рівні, на найвищому політичному рівні стратегування. Двосторонні донори урядів країн-членів як ЄС, так і інших країн. Відповідно, допомога попадає в Україну розпорошено. Потім ще один важливий момент – це те, що Європейська комісія почала давати нам з 2007 року бюджетну підтримку. Це насправді, ну, така революція свідомості. Чому? Тому що це допомога, яка йде фактично в бюджет України, і всі процедури управління, витрачання, контролю і підзвітності мають бути українські. Тобто це означає, що Європейська комісія довіряє Україні, що вони добре управляють своїми фінансами, в тому числі і будуть добре управляти допомогою, яку надають. Але з цим також у нас проблема. Рік тому Європейська комісія заморозила усю бюджетну підтримку. І основною претензією до цього факту є те, що в Україні не реформована система державного управління, що відповідно немає підстав донору вливати кошти в систему, яка є неконтрольованою, яку не можна ні подивитися звіти, ні якимось чином промоніторити. Координація донорів, яке також у нас шкандибає, знову-таки стратегічні пріоритети розпорошені. За номіналом, в тому числі Європейська комісія мусить на себе брати цю функцію донорства, координацію донорів, але це повинно бути у співпраці з Міністерством економіки. Цього знову-таки не відбувається або відбувається дуже формально. І відтак, коли ми говоримо про ефективність допомоги, то насправді ця ефективність допомоги неурядовим організаціям, вона є цією маленькою частинкою, яка просто природньо випливає з того, що допомога в Україні є надзвичайно розпорошеною, незрозуміло, які вона дає результати і так далі.
От. І якщо відповідати на запитання, яка основна перешкода, то, ви знаєте, на мою думку, я б назвала однією з основних перешкод я б назвала нереформованість державного управління. Чому? Тому що виходить так, що донори паралелять роботу неурядових організацій замість того, щоб вмонтовувати їх в процес реформ. Відповідно, фінансуються проекти, які стукають в глуху стіну закритої бюрократичної, нереформованої системи державного управління, яка може взагалі не взяти до уваги результати цих проєктів, оскільки вони не зобов'язані, тому що за посадовими інструкціями ні в жодного державного службовця ви не знайдете обов'язкову вимогу врахувати думку громадськості або працювати з цим фідбеком, відгуками громадськості в процесі прийняття будь-якого рішення. Тобто його за це не покарають, відповідно, рішення відмінено не буде, відповідно, можна і не консультуватися. Тому оця запаралельність, вона все-таки дуже сильно впливає на ефективність роботи неурядових організацій. Я категорично проти терміну там, програма для громадського сектору. Або там, от донор працює, наприклад, в сфері охорони здоров'я, охорони навколишнього середовища, і є програма для неурядового сектору. Я вважаю, це контрпродуктивно. Тому що в кожній сфері, чи це реформа там, системи правосуддя, чи це система прокуратури, чи це система правозахисної діяльності, саме в цих програмах має бути як невід'ємний компонент, компонент підтримки тих організацій, які працюють в цих сферах. Тоді всі організації, всі зусилля і синергія буде спрямовуватись на результат. А що ми бачимо результатом? Це вплив. Це вплив на політику, це вплив на те, щоб змінювалося життя простих людей.